Шановні колеги, сьогодні ми розглядаємо документ, який стане основним і ключовим для нашої країни в умовах повномасштабної війни. І ми можемо дійсно довго аналізувати цифри бюджету, які запропонував нам уряд, і порівнювати ці показники з минулими роками, але потрібно усвідомлювати, що порівняно з попередніми роками у нас змінилося життя всієї країни. Бюджет дві тисячі двадцять третього року буде складним. Гадаю, що всі колеги це усвідомлюють. Дуже важко щось планувати в умовах повномасштабної війни, коли нищаться наші міста, нищиться інфраструктура, тільки ключовий аграрний сектор зазнав збитків біля тридцяти мільярдів доларів. І саме головне, гинуть наші люди. І скільки триватиме така ситуація, ніхто не може передбачити, швидко, швидше за все до того моменту, поки наші Збройні сили не виженуть нашого ворога за поребрик. Тому природно, що фінансування армії – це пріоритет номер один цього закону. Лише на Міністерство оборони передбачено сімсот п'ятдесят сім мільярдів гривень, це біля шістдесяти відсотків доходної частини, чотириста дев'яносто три мільярда саме на забезпечення фінансової і медичної діяльності Зе Се У. Звичайно, це рекордні показники для сектору оборони, але тут країна не має просто іншого виходу. Для нас це питання або життя і смерті. Протягом останніх років ми звикли вимагати від уряду збільшення коштів на розвиток, на форм-, на зростання соціальних стандартів. Зараз навіть звичного невеличкого зростання не буде. Прожитковий мінімум залишається на рівні дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, мінімальна зарплата шість тисяч сімсот, мінімальна пенсія дві тисячі дев'яносто три гривни. На жаль, в умовах війни забезпечення підвищення соціальних стандартів – це було б щось з області фантастики. Держа-, доходи держбюджету двадцять третього року складають один мільярд двадцять вісім трильйонів гривень, що на вісімнадцять відсотків менше за минулорічні показники. Граничний обсяг дефіциту держбюджету складає аж двадцять відсотків В В П, інфляція споживчих цін планується на рівні тридцять відсотків. Якби нам ще минулого року озвучили ці цифри і прогноз, ми вважали б це апокаліпсисом, повним шоком для економіки, але нині, на жаль, це реальність, реальність, в якій ми не просто живемо, а боремося з ворогом, і в якій на абсолютній більшості території нашої держави працює, все одно працює і критична інфраструктура, і транспорт, лікарні, школи. Тому головне сьогодні вижити і вибороти перемогу не тільки для нас, а для майбутніх поколінь українців, які живуть на нашій землі. Тому критика буде, але це буде вже після нашої перемоги.